Привіт, спільнота, привіт, колеги, літуни, дронщики, зборщики, дронщики. Сьогодні покажу вам нашу модель Зозуля 10, трошки на цікавих частотах та із особливим скидом. За основу рами ми взяли Recon 10, там вона якась Recon LR 10, значить так, я не пам'ятаю, але рама дуже міцна. От прям дуже. Я на цій рамі падав з вагою десь, ну, з 70 метрів висоти, був у мене якось дізарм на 11 кілометрах від мене. І ця рама вижила прекрасно. Тому, ну, я її можу рекомендувати. Ну, звичайно, що у нас ціна на неї така не дуже маленька. В Китаї я рік тому назад її купував, вона тоді в Китаї обійшлась 3,5 тисячі гривень. У нас за неї хочуть 4 там, 600, 4 400 в такому прайсі. Рама супер, але єдиний мінус — це що потрібно підбирати сюди стек на коротких болтах. Це перше, друге, VTX. Сам VTX, тут стоїть Foxeer Rapier Extreme 2,5 Вт. Він теж тільки сюди він становиться, тому що якщо взяти, наприклад, трьохватний, той же саме АКК, нова версія, то він сюди не стане. А от Foxeer сюди становиться на ура. Далі використали такий подовжувач силіконовий для антенки, тобто він м'якенький. Бомбер цей взагалі під бомбер, тому у нього є поворотна камера. Ну, мені, звичайно, не дуже подобається. Ми його переробимо, передрукуємо, тому що це такий типу заводський варіант цього пластика. І вони бувають інколи лопаються, але, ну, у мене, на щастя, такого не було. У мене тільки коли при падінні ламалась сама серва. Тому що тут інколи ми використовуємо на поворотки пластикові з пластиковим редуктором, господи, з пластиковим редуктором серви, і от з пластиковим у мене були проблеми при падінні, вона перестає працювати. Ну, звісно, пластик і так далі, і удари, все, його нема. Далі камера тут стоїть бюджетна, не дуже дорога, але якісна в неї картинка. Доволі непогано вона себе зарекомендувала. Збірочка у нас, як завжди, просто пушка. Я по-іншому це не можу сказати. Кріплення у нас для ELRS. У нас тут Diversity Gemini ELRS.
Це здвоєна частота, тобто 915 і 2,4. І в залежності від втрати тієї чи частоти, цей дрончик сам приймач вибирає, на яку частоту йому перемкнутися, і відповідно ви далі продовжите керувати. Особливості це от сам Gemini, система зв'язок, і наш скид. Ми його допилили як могли, ну як наш. Змоделювали його хлопці-колеги. Стіч в інстаграмі, привіт. Змоделювали, скинули нам файл. А ми вже його перемоделювали трошки, ну, залишили це все основне, але зробили тут трошки іншу розболтовку під саме FPV-шну, тому що оцей скид, він іде під литі рами, під пластикові рами, от так, під оці рами пластикові. У нього сама там крестовинка, пластина, вона йде частина оцієї от самої хрестовини. І цей скид саме під пластикову раму предназначався, але ми його переробили, саме переробили тут площадку, трошки зрізали, трошки додали, чого нам було потрібно для рам 10-дюймових, та й на сімки, в принципі, можна їх ставити, по розболтовці він там співпадає. І вийшов у нас такий скид. Що мені подобається з цього скиду, що він швидкоз'єм. Швидкоз'єм і плюс він повністю, у нього закрита вся система. Тобто вся сервочка, вона схована всередині. Тобто ось тут. Це унеможливлює сам пошкодження самої серви, тому що мені воно трошки не подобається, коли видні оці всі, видно кабелі, серву, чи рухомий цей механізм, блін, оце таке, я не знаю. Знімається вона доволі легко. Тут у нас 4 болта. <laughs> Ну, такі дебелі, прям дебелі-дебелі. Тут у нас контактна група. Так, контактна група. У нас тут, не знаю, буде видно чи не буде. Ну, давайте спробуємо подивитися. Так, стоп, вже показую. Опа, опа, опа. Зараз побачимо. От так, раз, так, два. О, бачимо, да? Все, вибачайте, бо я просто з телефона знімаю і якби <laughs> у мене телефон знімає. Тому робимо, блін, от що мені подобається, от ця штука, я не знаю, це просто, блін, от, вона вся закрита повністю. Оце тут теж контактна група є. Ось бачимо роз'ємчик. Все швидко підкидується, все швидко відкидується. Щовк. Защовкнулось. А ну спробуємо руками, вийде чи ні.
Ну, да, руками не знімеш. Треба щось взяти таке остреньке. Ні. Але потрібно прилучитись, блін. Буває, як от в один момент, такі що. Так, раз, сюди, чик. Тут у нас ще демпфери, це щоб прилягання цієї основної площадки, вона було тісно, і тут вона не ковталася. Тому защолкується все доволі швидко, просто. Ну і в разі потреби можна поміняти, якщо він там пошкодився, щось якесь вухо там відвалилось, чи що ще, ви просто його міняєте і все, і забуваєте про проблему. Далі, давайте по моторчикам. По моторчикам у нас мотори Surpass Hobby 3115 900 КВ. До речі, від цього виробника Surpass є два види моторів. Тобто це S-серія, яка саме тут, S-серія, і є, це більш дорога серія, більш якісна, а є ще B-серія, вона більш дешева. Тому у деяких виникають проблеми з B-серією, там відпадають магніти. От у мене, до речі, була ситуація, що, ну, але це з моторами 1300 КВ, 28, господи, як там, 2806, наче, ні, 2807, блін, я вже не пам'ятаю, 2807, наче. І саме я купив B-серію один раз, і в мене, коротше, відпав мотор. Ой, мотор. Відпав магніт. Таке собі задоволення, тому що відпав магніт тоді, коли <laughs> я вже, можна сказати, налаштував дрон і вже збирався його передавати клієнту. Але, за щастя, я його побачив вчасно і я його поміняв. Було у мене пару раз такі випадки. Один раз я просто відправив безкоштовно людині мотор, він каже, я типу сам поміняю, все норм, все окей, все супер. Так от, майте на увазі, що ці моторчики Surpass, вони є B-серія і S-серія. B-серія — це більш дешеві, S-серія — це більш дорогі. Але мотори непогані. По тязі, як мені заявляв продавець, щось 2 кг 700 грам видав цей мотор. Можна, каже, що було більше, але щось постримались його накручувати. Ну, але чітко він 2,7 кг він віддав. На цьому у мене все. Буду скоро налаштовувати, тестувати. Може, зніму відос, якщо буде час. Бо у мене зараз наразі я навіть відоси не ріжу, а в мене воно все отак от Просто прямим потоком, <laughs> тому що в мене немає часу на це, я там інколи логотипи там подобавляю, я його відоси ці не передивлюсь, і, бо, ну, я ж кажу, нема в мене часу на це. Просто заливаю в YouTube. Вам дякую за підтримку, дякую за розуміння. Коментатори, пишіть коментарі. Я знаю, тут публіка сидить розумна, тому welcome, можливо, якісь ідеї. Що хочу від себе додати, що збирайте якісно дрони, збирайте, тому що якісні дрони, по-перше, бережуть життя наших захисників, наших військових. Вони витрачають менше часу, щоб доробити ваш дрон, переробити ваш дрон, тому що, ну, зараз наразі тенденція така собі, що дуже багато неякісних дронів. Наприклад, от у мене situation була така, розповідали, хлопці скупили 200 дронів, а полетіло тільки 20. А що з тими? Просто неякісна збірка, чи браковані, чи неперевірені польотники, половина, там більша половина, вона просто нашилась. І, коротше, ну така собі історія, не дуже. Тому, будь ласка, цінуйте життя наших воїнів, час тим паче, краще витратіть свій час, чим, ну, військово буде на передовій, де літають ракети, і стільки всього його хочу знищити, що, блін, ну, нема часу перебирати, колупатись в тих дронах. Робіть якісно, робіть на совість. Це не так складно, як здається. Просто зробіть раз продукт для себе. Картинку складіть, раз, два, три зробіть, і у вас все буде супер. Не вмієте налаштовувати, блін, звертайтесь, можете звернутися до мене. Я яку, може, з якимось польотником ну, напишете, я там на десятки у мене є налаштування, є на сімки налаштування, можливо, щось підкажу. Ну, тому що я, наприклад, я працюю з усіма польотниками, у мене скільки польотників не було, я всі їх налаштовував, всі у мене працювали. А, до речі, тут на борту польотник Solo Good. Непоганий польотник, тут 60 амперний стоїть польотничок, є 60 амперний. Польотник 720, на 722 процесорі. Мені подобається, тому що вони вже йдуть з заводу одразу на цьому, на Blue Jay, уже шиті, тобто їх шити не потрібно. Мене він повністю задовільняє. У мене ні разу не було брака. З PDB було. Тому Solo Good, будь ласка, купуйте перевірені польотнички, все супер літає. Тому робіть якісно. Все. Гарного дня.